Доброго дня, шановне товариство. Я думаю, що ми всі упевнилися протягом цієї страшної війни, наскільки важливий для нашого суспільства, для нашої держави економічний розвиток. Наскільки важливо підтримувати ті підприємства, які, попри складнощі під час війни не припинили свою діяльність, забезпечують людей заробітними платами, утримують господарство, сплачують податки. Дуже прикро, що це не розуміють дехто, хто використовує інститути державної влади задля отримання своїх певних прибутків для досягнення своїх задач. В Сумській області, в Сумському районі є таке село Сад. Воно знаходиться недалеко від обласного центру. Я особливо полюбляю там бувати. Залюбки веду там проекти, в тому числі нещодавно закінчився міжнародний проект, який був присвячений економічному розвитку, розробці стратегії економічного розвитку. Особливу приємність викликає те, що на території Садівської громади розташовані два підприємства. Одне підприємство називається Інститут сільського господарства Північного Сходу Національної академії наук України, і друге підприємство – Державне підприємство Дослідне господарство Інституту сільського господарства Північного Сходу Національної академії наук України. Національної академії аграрної науки, вибачаюсь. Національної академії аграрної наук, НААН. Я зараз безпосередньо прочитаю інформацію вам про стан цих підприємств. Інститут та підприємства, згідно своїх статутних обов'язків, займаються більш ніж 100 років, 100 років науково-дослідною роботою з метою підвищення ефективності агропромислового комплексу Сумщини та України. Науковцями інституту створено 17 сортів різних сільськогосподарських рослин, адаптованих до умов регіону, проводяться на постійній основі технологічні дослідження, підтримуються породи великої рогатої худоби та свиней. Кращі розробки випробовуються та впроваджуються у дослідному господарстві інституту та інших підприємствах. Щорічно закладаються демонстраційні полігони, проводяться майстер-класи, науково-практичні семінари, дні поля для покращення знань та вмінь сільськогосподарських товаровиробників Сумщини та України.
Поряд з цим щорічно інститутом та підприємством виробляється та реалізовується високоякісний насінневий матеріал пшениці, ячменю, вівса, гречки, промислових конопель, кондитерського соняшнику, сої, племінний молодняк великої рогатої худоби та свиней. На одну гривню бюджетного фінансування у 2024 році зароблено інститутом 5 гривень до спеціального фонду, з 285 гектарів ріллі сплачено близько 4 мільйонів гривень податків, що з розрахунку на 1 гектар ріллі склало 14 тисяч гривень. Разом з підприємством сплачено податків на суму 17 мільйонів гривень, що з розрахунку на 1 гектар ріллі складено 10,7 тисяч гривень. Своєчасно сплачується заробітна плата, тобто установа та підприємства ведуть свою діяльність ефективно, а вся рілля використовується на науково-дослідні цілі. Ось такий стан цих двох підприємств. Саме село Сад мальовниче, мені як науковцю приємно, що це реальний осередок ось такого наукових досліджень, причому наукових досліджень безпосередньо пов'язаних з економікою України. І було приємно бачити, як підприємство, попри ці всі складнощі, попри обстріли, які також відбуваються на території Садівської громади, воно працює. Що відбулося останнім часом, що стало відомо громадській раді при Сумській обласній військовій адміністрації? Якимось дивним чином, от я буду посилатися на джерела, я буду посилатися на статтю Івана Палія, редактор стрічки новин з сайту Стопкор. Матеріал під назвою «Кабмін планує передати землі НААН новому держпідприємству. Наукова спільнота обурена». Про що пише автор? У розпал війни Кабінет міністрів несподівано вирішив передати 135 тисяч гектарів землі з віддання аграрної науки до новоствореного підприємства, що викликало гнівну реакцію наукової спільноти. Міністерство аграрної політики разом з Кабміном не зводять очей з державної землі. Поспіх зрозумілий, за поданими заявками мають передати власність. І це відбувається не сьогодні і не вчора. Законодавчий тиск та рішення міністерств роками били по тих, хто обробляв державні ділянки з часів незалежності, зазначають журналісти. Далі цитата. «Відкрито дерибанити землі не наважувалися, люди з повагою ставляться до землі, і це змушувало владу бути обережною. Тож діяли приховано. Державні наукові та цінні угіддя виводили з обороту під виглядом законодавчих правок, які здавались другорядними. Але насправді саме ці зміни дозволили розпочати масове захоплення землі головного ресурсу аграрної України.
Уряд не зупинився ні на день. У списку його термінових рішень знову земля. Хоча саме під час війни треба було припинити будь-які маніпуляції з земельними активами. Але натомість бачимо інше. Наукові ділянки, які належать НАН та НААН та іншим академіям, зникають. Вони опиняються за кулісами фонду держмайна або в тумані нового земельного банку. Ось переді мною документ, розпорядження Кабміну, підписане прем'єр-міністром Шмигалем, де вказано, що відповідно до таких статей вивести у додаток до розпорядження Кабміну від 13 червня від 24 року номер 541 про вилучення і передачу земельних ділянок у постійне користування без змін цільового призначення. Читаю далі. Спробувати з'ясувати, куди зникають ці землі, скільки держава отримає з цього прибутку, марна справа. Інформація або відсутня, або прихована, підкреслюють у виданні. Цей документ підписав прем'єр-міністр Денис Шмигаль у момент активізації бойових дій та загроз від Трампа щодо українських корисних копалин. Все відбулося швидко, без обговорення. Землі, які мали наукову цінність, передаються новоствореній структурі резерв, фактично фірмі, зібраній на коліні. Не встиг документ висохнути, як фонд держмайна в особі Івана Смачило закликав якомога швидше передати ці землі. Фонд просить погодити розпорядження Шмигаля всього за 3 дні. Складається враження, що маємо справу не з реформою, а з рейдерством. І мова не лише про крадіжку української науки, забирає державну землю в інтересах обраних. Хтось дуже квапиться. Поки на фронті ллється кров, в тилу ділки рвуться до українських чорноземів. Поки аграрії тримають економіку, їх залишається без наукової бази. І це злочин проти народу. Проте науковці не мовчать. Вже 3 квітня 2025 року Національна академія аграрних наук України підготувала офіційну відповідь. У НААН закликали всіх небайдужих, особливо медіа, оприлюднити звернення науковців. Що я хочу сказати з цього приводу? Те, що ось так поспіхом і нишком, це означає одне. Бояться суспільного резонансу. Те, що хочуть вилучити землі у підприємств, які успішно працюють, говорять дещо про інше, більш серйозне. Тим людям, які цим займаються, їм взагалі байдуже. Байдуже стан економіки воюючої держави.
Я закликаю підтримати це відео коментарями та вподобайками. Я закликаю до усіх, хто дотичний до цієї справи, не тільки наукову спільноту, але й аграріїв, підприємців, політиків, втрутитися у цю ситуацію та припинити ось цей процес, який має всі ознаки рейдерства і свавілля. Дуже важко говорити про такі часи, коли ми воюємо, коли нація потерпає від агресії, коли кожен день ми бачимо повідомлення про загиблих. Проте я абсолютно впевнений в тому, що резонанс, втручання громадськості, втручання наукової спільноти зупинить ці дії, які не можна назвати ефективними. Я звертаюся особливо до президента України Володимира Зеленського. Володимир Олександрович, ви були у місті Суми і ви неодноразово наголошували, що Сумщина має велике значення у війні проти РФ. Зокрема, говорилося про значення сумських кордонів у обороні у зв'язку з Курською операцією. Я впевнений, що ви не знаєте про те, що відбувається із землями у цих двох підприємств, які знаходяться на території Садівської територіальної громади. Я дуже закликаю вас припинити оці всі дії. Я думаю, що це буде дуже гарний приклад того, як центральна влада підтримує Сумщину, від якої наразі дуже багато що залежить. З вами був Олег Туляков, голова громадської ради при Сумській обласній військовій адміністрації. Йшлося про ситуацію з можливим вилученням земель у двох підприємств, наукових підприємств, які розташовані на території Садівської сільської територіальної громади. Прошу всіх підтримати це відео коментарями безпосередньо під відео та вподобайками. До побачення.